Вітаю вас на TurboFishing. Сьогодні вибрались на спінінгову риболовлю, уже трохи половили судачків. Зі мною сьогодні професіонал спінінгової риболовлі Андрій Горілко, який вже зловив не менше дванадцяти судаків та отримав величезну кількість клювань. Я сьогодні використовую ось такий спінінговий комплект, це Azura Fortran Neo старої генерації вісімдесят три ем аш. Дуже жорстке вудлище, можна ним форсувати будь-яку рибу. В комплекті з катушкою Shimano Sedona C три тисячі та шнуром ю джі кей G-Soul одиничка по японській класифікації. Ось такий ось комплект. Ось такі сьогодні використовуємо повідцеві матеріали, флюорокарбон нуль триста тридцять три, а також монолідер V-Max Azura в діаметрі нуль п'ять. Та ось такі застібки першого номеру від Azura V-Max C S. Е, доволі такі зручні для використання застібки, в принципі, мають непогану якість. Єсть. І це слаг Земан працює. Дивлюсь так далі, да?
Вообще далеко взяв. Вообще далеко взяв, Дім. Бач?
Андрій Горілко стандартно витворяє діла.
Дива.
Дива.
Риболовного спорту.
Не раздуло, мальчик?
Роздуло.
Раздуло. Реанимируй.
До друга, блин,
Да.
Ой, хорошо. Это уже чуть поинтереснее сюда.
Да, что-то такое.
Фортранчик его уже по чуть-чуть чувствует.
Да, ну и, наверное, багрёный.
<coughs> Признаков жизни не подает.
Да. Та я дивлюсь, так в сторонки водить просто ще. <laughs>
А то что был? А, сюда.
Судак багрёный прижав. У-ху-ху. Сюда йди. Так, і що його подроздуло? Розкривай. Не, нормально. Нормально.
Я помню, он ведущий, да, то він чувствует, блядь, да, з далини тягнув.
Какой мальчик.
О, красавчик мальчик.
Да. Так, что я хочу поставить? Рабочий цвет. Так. чотирнадцять грам. І отака приманочка. Знову ж таки, Андрій Горілко показує майстер-клас. Кому цікаві японські комплекти, подивіться, як відпрацьовує його вудлище. Це якась просто краса. Мені дуже подобається, як воно працює навіть на дрібній рибі. А на такій більш упористій це просто бомба. Він забагрений, мабуть.
Ударчик був.
Да.
А то його так крутить, мене забагрено.
Багрений, багрений, я ж бачу, що багрений. Він ще мощний. Бачите, така от приманочка G T L Saturn принесла мені сьогодні першу рибку. Грузило ось таке від флагман, джигріг двадцять грамів. Двойничок шостого номеру. Long S S, застібка одиничка і нуль три, нуль триста тридцять три флюрокарбон. Есть? Хороший? Крупняк?
Хорош.
Ого, це більший.
Ось каналу TurboFishing. Андрій Горілка представляє вам винуватця сьогоднішнього дня судака. Ось такого. Страшна риба. Непоганого розміру. Зараз ми її зважимо. У нас зараз контрольне зважування відбувається. Рівно сімсот грам.
Значить, і довжина тридцять дев'ять сантиметрів, да?
Да. Ну це, це без хвоста.
Це без хвоста. Без хвоста.
З хвостом сорок два.
А ну-ка ще. Отже, друзі, йде реанімація судака. У нас тут є спеціалізоване місце для їхнього вигулу. Нормально поплив.
Пошел. Ну, у нього не сильно прям роздутий.
Ні. Ось таку приманку, бачите, колір натуральний радить ставити Андрій Горілко для того, щоб клювали судаки. Есть.
Есть?
Да.
О. Ну, я дивлюсь небольшой, бо портранчик не напрягается, да, лодка.
Нет. Вообще. А, сошел.
Для фортранчика это так.
Так, дивіться, зараз поставив ось таку приманку. Це трьохдюймовий Life Impact в кольорі Grey. Груз двадцятка джиг-ріг, застібка така, бачите, не, не маленька. Буду пробувати полавлювати судачка. Оснастив подвійним гачком шостого номеру, спеціально такий не крупний. По нашим спостереженням, все ж таки невеликий гачок працює краще. Судак, мабуть, б'є з голови і одразу ж попадає на гачок. Тобто, якщо б він був би більшим, наприклад, то можливі не засічки. Ну, получше остальних. Ого! Сергій, хорошенький якийсь. Ти подиви.
Отлично.
Аби не багрьоний. Ну, как-то... Та ні, давай, давай, а!
Ага.
Щоб він не багрьоний тільки був. Чого я його вже не чувствую? А ось о. На мене що пішов. Интересно, это зачет или багрёный? Друзі, як ви думаєте?
Это подсчет. Поднимаю, поднимаю.
Та багрёный.
О, так это хороший.
Хорошенький.
Это хороший?
Алілуя. Але поджав, ну прикольний. Я такого ще сьогодні не ловив.
Не-не-не, хороший.
Ох, да, це шістсот. Тихо. Так, друзі, зараз подивимося. Бачите, вага даного судачка шістсот сорок грам. І зараз спробуємо його замірити. О, тихенько. тридцять сім сантиметрів. В общем, отпускаю. Так, рибка незачетная. Хай пливе і радує нас дальше покльовками, друзі. Вообще бомба. Пока. <laughs> Есть.
Ого, защита яка в нього. Тихо. Опа. Клас. Чикс. Да. Ты знаешь, клює, Сережа? Я уже очень, очень рад. Пока-пока, дружок. Все, давай. Давай, пошел. Так, все, друзі, останній закид. Зараз побачимо, чи дасться якась рибка на останньому, чи ні.
Вкусна таранка буде, дуже вкусна таранка.
Так, добре, все, хватить. Чудова сьогодні риболовля. Працювали різні приманки. І найкраще всього працював Андрій Горілко. Ну, ось так ми і завершуємо сьогоднішню спінінгову риболовлю. Відмінний кльов, відмінний результат. Всім, хто додивився, дякую. Ставимо лайк та підписуємося на TurboFishing.